Запалили благовонія. Бачите, як у нас там гарно виходить це віконце. А тут з віконця вже видно стіл. І тут ось це барбарис, це Олександр і це шавлія. Такий у нас тут гармидер. Оці стільчики ми викинемо. Це вихід на верандочку. Така краса. Моя засохша клумбочка. Ось так. Так, а ми продовжуємо очищати цей куточок огороду. Це нехай буде наше до. Ось так це все виглядає. Люди, які тут жили, ну тут, скажімо так, квартиранти безкоштовні, вони це зробили таку загороду для гусей. Потім виїхали, а ми тепер ж прибираємо. Отак. Так, ось як ми тут почистили, зробили ось ці труби страхолюдні. І сітки там ціла куча. Де вона? Це дивіться, скільки тут всього було. Тут почистили, тут тепер ужас. Друзі, по мені можна звіряти осінь. Тільки осінь і все. Мені треба шуба, мені треба наїстися майонезного салату. Зараз буду робити.
Так, друзі, давайте ще зробимо такий огляд. Рубрика «Огляд» з АТБшки, або там з Фозі, ну, де я скупляюся частіше за все. Дивіться, ось такий от чек на 777 гривень. Тут у нас гриби, молоко, печінка, два сирочки, спецзамовлення, паті, мак і сир солодкий. Два отаких сирочки, тому що була знижка. Ось такі цукерки житомирські. Боже, якщо ви любите баунті, ну це просто знахідка для вас. От дивіться, як вони виглядають. Там, в принципі, в АТБшки вони кладуться асорті таким, знаєте, там є ще арахіс і є ще рисові кульки. Але мені це все не подобається, і плюс у мене брекети, я не ризикую. Ще от дивіться, такий йогурт білий. І ось такий ще сир. У мене тут сім'я мишей. Чоловік і син дуже люблять сир. Я так собі. Ось така історія. Буду робити от з цієї штуки. Мені хочеться спробувати зробити рулетики із печінкових млинців. Але я їх ще не робила. Тобто я робила, як називається, торт. Печінковий торт. Ну, це вся історія там. Цибулька, морквинка і оце все пожарене з майонезом. Але цього разу я не хочу класти майонез. Я хочу зробити таке, знаєте, як от сирочок, йогурт, там зеленушка ще. Що ще, грибочки пожарю, посмажу туди. Ну, це все якби зроблю таке пасту з цього всього. І потім можна намазувати на цей млинчик, млинчик, блинчик, коротше. І зробити рулетики. Ну, в теорії дуже прикольно виходить. Як на практиці, я не знаю, подивлюся. Грибочки вже смажуться. Такий собі лайфхак, якщо ви, може, не знали. Є така фішечка, щоб в грибах не було зайвої вологи, ви спочатку їх смажите на пательні без масла, без олії. Потім, коли вся вода випарилася з них, ви додаєте олію. І потім вони просто смажаться швидесенько і все. Бачите, вон там водичка випаровується і все. У мене ще ось тут є, зараз я їх поріжу, сюди докину.
Так, друзі, дивимося, що у нас там вийшло. Ось дивіться, яка маса. Ну, воно, може, не дуже гарно виглядає, там апетитно. Ну, а як воно може ще виглядати, як його пропустили біднесеньке на блендер? Ну, воно дуже смачне, я спробувала. Хочу сказати, не спішіть додавати сіль. І, ну, так, потім вже пробуєте, як все вже зробили, вже так воно постояло. Так, я зараз буду збиратися, поп'ю каву, буду збиратися за сином до школи, і потім вже трошки пізніше посмажу печінкові млинці. Процес показувати вже не буду, це звичайні млинці, якщо хтось, може, не бачив чи не знає, як їх готувати, у мене на каналі там є коротке відео, шортс, якщо я не помиляюся, давно викладувала. От, там є рецепт печінкового торту, і там є рецепт саме, як робити тісто для печінкових млинців. Тож, якщо вам цікаво, подивіться. Друзі, привіт! Приїхали ми на дачу. Приїхали просто полити квіти. А тут зламався котел. Не знаю, чи зламався, чи ні. Зараз там мій чоловік шукає майстра. Будемо дивитися, якась там поломка видає. Ось такий у нас котел. Фух, не знаю. Він у нас стоїть, мабуть, років 4-5. Дуже б не хотіла, щоб він зламався. Але раніше часу не будемо панікувати. А я вам покажу свої квіточки. До речі, там така історія. У мене є така троянда плетюча. Коли я ще була маленька, у бабусі вона була. Потім тут останні пару років жили люди, ну, скажімо так, чужі. Ніхто не дивився, не доглядав квіти, і вона майже загинула. Потім нам ще ставили паркан і її зовсім викопали. Знаєте, так викопали, ну, типу, під корінь так рубанули. Я вже думала, з нею нічого не буде, але я так, ну, просто прикопала. Думаю, мало ли, мені було просто її шкода викидати. І тут вона пустила віточки. Зараз покажу вам. Так, ось ця красунечка. Я не знаю, там в бур'янах усе. Вже пробачте, що так показую вам, але як є.
Ось вона моя курочка. Боже, вона така малесенька, рожева. Я навіть не знаю сорт, але я прям дуже щаслива, що я її спасла. І це така ниточка, яка мене зв'язує з бабусею, з тим моїм життям безтурботним. Я її дуже люблю, цю троянду, і буду берегти. А тут я була просто в шоці, тому що ця мальва буде квітувати. Хоча мальви квітують на другий рік.
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything.